Подія, яка нещодавно відбулася в актовій залі міськвиконкому, спричинила великий резонанс у місті. Депутати проголосували за дострокове припинення повноважень мера міста Сергія Івановича Анощенка. Тимчасово виконуючим обов'язки міського голови був призначений секретар ради Ігор Валерійович Куц. Проте через протест прокурора до обов'язків так і не приступив.
Якщо говорити про ситуацію, яка склалась в Кузнєцовській міській раді щодо після сесії 17.05.2012 року, необхідно зазначити наступне. Перше, сесія скликана відповідно до вимоги депутатів Кузнєцовської міської ради. Відповідна пропозиція про скликання сесії була проігнорована міським головою. Тому депутати звернулись повторно до секретаря міської ради в зв'язку з тим, що міський голова не скликав сесію на протязі 2 тижнів, як це передбачено законом про місцеве самоврядування. Була скликана позачергова сесія 21 Кузнєцовської міської ради. Сесія є легітимною, знову ж таки, до того ж закону про місцеве самоврядування в Україні, якщо присутні більше половини від загального складу депутатів Кузнєцовської міської ради. Було присутньо на даній сесії 31 депутат Кузнєцовської міської ради. Рішення про дострокове припинення повноважень міського голови було прийнято 31 депутатом із 31 присутнього. Відповідно, дане рішення є прийнятим, воно є опублікованим і підписаним. Якщо міський голова вважає, що дане рішення є незаконним, в нього виникають сумніви, він може звернутися до суду щодо його оскарження. Позиція депутатів Кузнєцовської міської ради була висловлена безпосередньо на сесії Кузнєцовської міської ради про те, що останнім часом, за весь цей період, як міський голова працював, на жаль, він не виконував належним чином своїх повноважень, які йому делеговані територіальною громадою і передбачені законом про місцеве самоврядування. Надали відповідну оцінку його діяльності щодо підняття тарифів необґрунтовано на протязі 2011-2012 років. А дії свої, вважають депутати, він вчиняє не в інтересах територіальної громади, постійно загострює ситуації, які наявні в міській раді, замість того, щоб вирішувати конфліктні ситуації. Крім того, не виконується рішення Кузнєцовської міської ради і постійне затягування конфліктних ситуацій, що свідчать і судові справи, які наявні в Кузнєцовському міському суді, що дестабілізує ситуацію абсолютно. Замість того, щоб ми вирішували інтереси територіальної громади, приймали рішення на користь мешканців міста, на жаль, міський голова вирішує ці питання в міському суді. Тому було прийнято таке рішення. Значить, яка склалася ситуація? 21 числа було отримано протест прокурора щодо, на думку прокурора, він вважає, що рішення прийняте з порушенням чинного законодавства. Відповідно, регламентною комісією 23.05.2012 року було проведено засідання комісії, на яке було запрошено прокурор, виконуючий обов'язки, який виніс протест. Але, на жаль, прокурор не знайшов можливості, він був зайнятий. Тому рішення було прийнято відповідно комісії про відхилення і відповідно підготовлений проект рішення про відхилення протесту прокурора, так як ми вважаємо, він є необґрунтований і це є акт індивідуальної дії, який має розглядатися безпосередньо в суді з вивченням всієї доказової бази, яка є з двох сторін. На жаль, даний протест був прийнятий без врахування позицій двох сторін. До речі, він був датований 18.05.2012 року, але офіційного звернення і отримання офіційної копії рішення щодо дострокового припинення відповідно прокуратури не було. Щодо дій, які були вчинені депутатами щодо скликання позачергової сесії другої, наступної, 22-ї. Значить, відповідно до даного протесту ми маємо його розглянути на протязі 10 днів. Протест датований 18 числом, до 28 числа ми маємо розглянути даний протест. Депутатам міської ради було 21 числа зібрано підписи 1/3 від загального складу депутатів Кузнецовської міської ради про скликання позачергової сесії і направлено відповідний лист міському голові С. Анощенка, щоб ми провели сесію 23.05.2012 року, не затягували дану конфліктну ситуацію, вирішили її і призначили сесію на 23 число на 12 годину. На жаль, міський голова не скликав сесію 23.05.2012 року. Коли він її скличе, також депутатам невідомо. Відповідно, якщо міський голова на протязі 2 тижнів не скличе сесію, відповідно цим правом скористуються депутати Кузнєцовської міської ради. Щодо протесту, який також був озвучений міським головою про незаконність дій по скликанню сесії 21-ї. Хотів би зазначити наступне. Даний протест був відхилений, він був адресований безпосередньо секретарю Кузнєцовської міської ради. Я надав свою відповідь щодо неповного надання інформації прокурору. І прокурор даний висновки зробив тільки з пояснень однієї сторони, без аналізу того звернення депутатів Кузнєцовської міської ради, яке було усно озвучено безпосередньо на сесії 27.04.2012 року, коли міський голова зачитував ухвалу Кузнєцовського міського суду про заборону проводити будь-яке пленарне засідання 27.04.2012 року. Депутатам міської ради було під час оголошення ухвали Кузнєцовського міського суду зібрано підписи про скликання сесії на наступний день, 28.04.2012 року, з порядком денним, і пояснювалось міському голові, що необхідно вирішити питання Територіальної громади і мешканців міста зараз і тут, а судові справи можуть тягнутися дуже довго, тому ми маємо вирішити питання. І безпосередньо на сесії було мною зачитано дане звернення до міського голови депутатів про скликання сесії. Крім того, дане звернення було зареєстровано головним спеціалістом міської ради. Воно було східним штампом передано безпосередньо міському голові, тому інформація, яка була надана міським головою, що йому невідомо про наявність даного звернення, є абсолютно безпідставною і необґрунтованою. Тому, так як міський голова не скликав на протязі двох тижнів з 27 числа 27.04.2012 року пройшло 2 тижні, депутати міської ради звернулися безпосередньо до секретаря міської ради в зв'язку з тим, що міський голова не скликав сесії. Депутати звернулися до спеціалістів, які відповідають за реєстрацію розпоряджень міського голови, перевірили, що з періоду з 27.04.2012 року по 16.05.2012 року не було видано розпорядження міського голови про скликання позачергової сесії за зверненням депутатів від 27.04. Відповідно, було видано розпорядження секретаря міської ради про скликання сесії з порядком денним, який був передбачений в тому клопотанні депутатів Кузнєцовської міської ради. А на нашу думку, депутатів Кузнєцовської міської ради, все, що ми робимо, воно є в рамках чинного законодавства. І якщо суд визнає, що якісь дії були вчинені незаконно, безумовно, буде відновлено право тієї сторони, права якої були порушені. Тому ми вважаємо, що не треба сюди втягувати, скажімо так, і затягувати цей процес. На жаль, якщо така ситуація трапилась, на нашу думку, краще йти на перевибори і вирішити це питання безпосередньо виборцям, а не втягувати місто ще в більший дисбаланс і, скажімо так, ще в більшу кризу, ніж вона є. Ми намагалися все це зробити в інтересах територіальної громади, і наша думка, що ми все це робимо правильно, і ми маємо йти на перевибори, і має прийти міський голова, який зможе налагодити співпрацю між депутатським корпусом та міським головою в інтересах територіальної громади, а не якихось особистих інтересах.
Категоричну й одностайну думку мають і депутати ради. Більшість вимагає переобрання міського голови.
Якщо ви прослідкуєте, фактично цілий рік депутати абсолютно ніяким чином не втручалися і не намагалися ніяким чином втрутитися в роботу міського голови. Ну, певною мірою розуміючи, що людина прийшла, їй треба адаптуватися десь, можливо, щось, якісь рішення для себе прийняти, тому що, читаючи передвиборну програму Сергія Івановича, ну, дійсно, вона досить така кардинальна, радикальна, і все-таки думали, що щось кардинально зміниться. І на протязі цього всього періоду депутати в таких різних формах намагалися також вирішувати ті проблеми, з якими до них йдуть мешканці. Тому що і з іншої сторони передвиборна програма була не тільки у Сергія Івановича. Кожна політична сила, вона щось своїм виборцям обіцяла.
І, безумовно, кожна політична сила, яка прийшла в міську раду, <clears throat> це потужні політичні сили не тільки на рівні міста, і на рівні держави, вони будуть намагатися в будь-який спосіб виконати обіцянки, які дали своїм виборцям. І тому от весь цей період ми писали, ми зверталися з трибуни міської ради, ми в нарадах говорили про ті проблеми, які ми приймали рішення міської ради, ми приймали рішення, які там ветувалися, ми там долали вето або не ветувалися. Якщо взяти, проаналізувати попередні роки, то ми бюджетникам намагалися за рахунок міського бюджету трошки коригувати і вирівнювати трошки в сторону збільшення заробітної плати, тому що у нас в місті дуже великий розрив. Працівники атомної станції і працівники бюджетної сфери, і величезна провалина між ними. Тобто ми намагалися навіть і цим чином коригувати. Є такі питання, які виключно на місцевому рівні можна вирішити. Це тарифи, болючіше питання, це ті самі бродячі собаки, це прибирання під'їздів, це місце відпочинку, так далі, так далі, так далі. Коли депутати просять скликати сесію, міський голова ігнорує їхнє прохання скликати сесію. Я була секретарем попередньої ради, і у нас фактично не було таких випадків, коли би міський голова Коровкін отак нехтував пропозиції депутатів. Фактично завжди, на яке число депутати просили скликати, на таке міський голова скликав. Депутати просили не скликати сесію стосовно розгляду протесту прокурора, і ще є ряд звернень депутатів, коли ми звертаємося до міського голови з проханням розглянути поточні питання, тому що навіть в одній земельній комісії сьогодні наскладалося більше 50 проєктів рішення по землі. А це люди чекають вирішення питання по суті. Там є і підприємці, яких просто бізнес стоїть, тому що вони не можуть врегулювати земельні питання. Політика – це в першу чергу дипломатія, тобто знайти точки дотику. Але це має бути з двох сторін. Чути думку один і другий. Тобто треба, щоб сіли дві сторони, і дві сторони між собою домовилися, на яких умовах працювати. Ну, тому що так не може бути, скажімо. Для мене теж абсолютно неприйнятна позиція, яка сьогодні, наприклад, однобоко подається навіть стосовно тих ліфтів, які зупинилися. Подається, що ми не хочемо виділяти кошти. А мої колеги-депутати обурилися, пішли з'ясовувати, в чому же суть. З'ясувалося, що на казначейських рахунках більше тільки близько 1,5 мільйона лежить коштів саме з державного бюджету, які прийшли на ремонт ліфтів. Проєкт рішення на раду не виноситься. Проєкт рішення не виноситься, не готується і не розглядається. Виникає питання, чому? Ми знову ж звернулися до фінансового управління уже без міського голови, попросили підготувати проєкт рішення і винести на раду. Тому що ліфти мають працювати, тим більше, що кошти є. І депутатський корпус виділив до 3 мільйонів коштів з міського бюджету, 1,5 мільйона прийшло з державного бюджету. Це така сума, яка все-таки дозволить запустити ліфти, які сьогодні, ймовірно, мають стати.
Ну, таким чином, місто має працювати. Тим більше, що станом на сьогоднішній день досить велика сума нерозподілених коштів. Досить велика сума, яка дозволить закрити всі найболючіші питання нашого міста станом на сьогоднішній день. Це тільки вільних залишків 7 з лишнім мільйонів.
Чому її не розподіляють?
Ми готові їх розглянути, але згідно бюджетного законодавства проект рішення про розподіл коштів готує фінансове управління, а фінансове управління напряму підпорядковано не депутатському корпусу, а прямим керівником є міський голова. Тобто, коли буде готовий проект рішення, в будь-який час депутати заберуться і розглянуть. Так само така подібна ситуація і з реабілітаційним центром. Ми вже не один рік добиваємося, щоб нам завести туди наших дітей, нам передали. Коли голова комісії їде в область з'ясовувати, чому ж все-таки до сьогоднішнього дня не вирішено питання по суті, в області пояснюють, що міський голова пояснив, що депутати відмовилися фінансувати реабілітаційний центр. Ми не знаємо, коли ми відмовлялися, тому що на сесію не виносилося питання. Тож жодного разу у нас не було випадку, коли би у нас, коли скликається сесія, депутати не з'являлися і не могла би працювати сесія. Завжди кворум для роботи ради є. Тобто жодного випадку немає, щоб, наприклад, збиралася сесія і депутати там зібралися не в тій кількості, яка би там не дозволила розпочати роботу сесії. Завжди кворум є, і досить в районі 30 чоловік завжди є. Тобто депутати якісно, повноцінно з'являються на сесію, безумовно, вони не відстоюють ті чи інші позиції, але, як на мене, сесія – це кінцевий результат. Воно все має робитися до. І кожен має висловити свою позицію стосовно розподілу вільних залишків і стосовно тих чи інших питань до сесії. Вирішити питання, узгодити і на сесію – це кінцевий результат, прийти і проголосувати. У нас це трошки викрали ми. І коли ти сидиш на нараді і кажеш: Сергій Іванович, давайте отут от будемо з'ясовувати. Він каже: ні-ні, підемо на камери сваритись.
На 21-й сесії Кузнецовської міської ради депутатами міської ради було прийнято рішення про дострокове припинення повноважень Кузнецовського міського голови. Я гадаю, переконаний, що це рішення є виваженим, і та кількість депутатів, яка проголосувала, це 31 депутат із 40, вона говорить про те, що <clears throat> більшість із ради, а це представники різних політичних сил, в тому числі і представники тієї політичної сили, за підтримки якої йшов на вибори міський голова Сергій Анощенко, вони прийняли рішення обдумане, і це рішення визрівало вже давно. Тому що ця криза, яка виникла у міській раді і у виконавчому комітеті, вона є системною кризою, і ситуація, і політична ситуація, <clears throat> і ситуація у взаємовідносинах між міським головою і депутатами, вона зайшла в глухий кут. Тому депутати Підготували і прийняли саме таке рішення. Я повторюю, що воно є виваженим, юридично обґрунтованим, і це наразі є єдиний вихід із цієї ситуації, що склалася, і для того, щоб розблокувати роботу Ради, прийняти ті важливі рішення, які необхідні для життєдіяльності міста, <clears throat> депутати прийняли саме таке рішення. Звичайно, ми розуміємо, що процес легалізації відповідних дій він буде тривалий, є протест прокурора, є, <clears throat> відповідно, я думаю, що будуть позови до суду з боку міського голови, але я хочу звернути увагу, що ситуація не лягає виключно в юридичній площині. Я думаю, що міському голові потрібно задуматися про те, чи може він далі працювати з міською радою, чи зможе він виконувати належним чином свої повноваження, і чи варто міській раді, депутатському корпусу, міському голові тратити свій час робочий, необхідний для вирішення важливих питань, на судові засідання і на всю ту ситуацію нездорову, яка зараз виникла в місті. Я рахую, що потрібно прийняти міському голові вольове рішення, написати заяву про складення повноважень і вже відповідно до процедури буде призначено вибори міського голови. Я скажу більше, що депутати готові також припинити свої повноваження для того, щоб був паритет, і відповідно в Кузнецовську провести вибори як до міської ради, так і вибори міського голови. Ми до цього готові. Якщо Сергій Іванович готовий, то я думаю, що можна почати писати історію Кузнецовська 2012 року з нового аркуша. І таким чином можна розблокувати роботу ради. Ми готові <clears throat> працювати на сесії, приймати рішення. Про це неодноразово ми заявляли міському голові, збирали підписи, в яких депутати просили скликання позачергової сесії. На жаль, не на всі заяви міський голова реагує, тому намагання співпрацювати з депутатським корпусом наразі я особисто не бачу.
В місті пройшла подія великої важливості. Справа в тому, що 31 депутат, які представляють 7 партійних організацій із 8 Кузнецовській міській раді, проголосували за зняття з посади міського голови Сергія Анощенка. Це рішення прийнято було не спонтанно і не з примусу, як зараз трактує міський голова. Питання було виважене, наболіле. Протистояння між саме міським головою і депутатським корпусом відбувається вже давно, на протязі фактично останнього року.
Порозуміння намагалися знайти не один раз, але міський голова вважає, що він інстанція сама вища, він не сприймає ні порад, ні заперечень. Він вважає, що він прав, всі остальні, м'яко скажемо, не праві. Через що депутати Кузнецовської міської ради в кількості 31 чоловік проголосували за зняття міського голови. Я, як голова лічильної комісії, приймав безпосередню участь в проведенні сесії. Заявляю, що голосування було правомірним, правомочним, ніяких фальсифікацій, підтасувань не було взагалі. Все відбувалося прозоро і в межах чинного законодавства. Відповідно, 21 числа, коли згідно рішення Кузнецовської міської ради секретар міської ради мав приступити до виконання обов'язків мера міста, відбулася дивна річ. З'явився Сергій Іванович з прокурорським протестом. Я, як наголошую, прокурорський протест виник за доволі сумнівних обставин. Ну, це моя особиста думка. Ну, відповідно, двері були опечатані міського голови. Ми не перешкоджали його доступу на робоче місце після отримання ним протесту прокурора. І зайшов, працює собі спокійно. Сьогодні відбувалася комісія по розгляду протесту прокурора, на яку була запрошений і прокурор, і міський голова. Тільки знову ж жоден із них на засідання комісії регламентної не з'явився. Прокурора виникли якісь нагальні справи, а міський голова взагалі поїхав в Рівне по справам виконкому. Як я дізнавався, ніяких визовів, запрошень до Рівного в нього не було.
Очевидно, що знайти спільну мову міському голові і депутатському корпусу вже не вдасться. Як закінчиться дане протистояння, невідомо.